Джек, ти коли-небудь бачив на власні очі живе джерело?
Вибач, можеш повторити запитання?
Від Дісней та Джері Брукхаймера.
Нам відомо, що ти маєш одну карту. Ви поведете експедицію.
Якби ще корабель. Що сталося з моєю коханою?
Взяти. Чорна борода. Снасті ожили. Наш корабель проти нас.
Капітане, я доповідаю про бунт. Я можу все вказати і всіх назвати.
Прекрасно. До джерела Джек і подасться.
Важлива не мета, а подорож. Живе джерело. Що для цього треба?
Русалка, Джек.
У травні.
Ану всі наверх! Ми трохи відстали. Русалку сюди! Ти вб'єш її. Я недобрий. Ще раз!
Бийтеся до кінця!
Не личить першому помічникові.
Я був першим?
Почалося!
Джонні Депп, Пенелопа Круз, Іен Макшейн і Джефрі Раш.
Такий був задум, так?
Ні.
Пірати Карибського моря на дивних берегах.
Ви там були?
А по-твоєму, я схожий на того, що омолодився?
Світла мало.
З 19 травня у 3D та обраних кінотеатрах.